Що ви втрачаєте при веденні обліку в табличках? Топ п'ять втрат, що не дозволяють вам заробляти більше. Перше та найважливіше, що ви можете втратити, це фінансова інформація. Використання традиційних методів, таких як таблички, може бути недостатнім для відображення усіх ваших банківських рахунків, касових операцій та готівки в режимі онлайн. Звісно, вносити це все можна руками, або ж бігати по банківським додаткам та плюсувати все в голові. Та чи не приведе це нас до втрати номер два? Час. Скільки годин на тиждень ви витрачаєте, копаючись в файлах, папках, табличках, щоб внести та проаналізувати дані, а потім ще й зрозуміти, звідки взялись такі результати? А скільки часу витрачається на пошуки помилки чи формули, що злетіла? Давайте будемо чесні, дуже багато. А чи не простіше зробити два кліки в сервісі Finmap, щоб побачити всі фінансові результати за період та прийняти управлінське рішення? Ресурс. Втрачаючи час, ви втрачаєте ще й свій управлінський ресурс. Замість того, щоб зайнятися стратегічним розвитком та вибудовувати ефективний бізнес, ви загрузли в цифрах та звітах. Звісно, інвесторам треба показати, що ви вмієте розпоряджатись фінансами та інвестиціями. Та чи потрібно витрачати свою енергію та увагу рутинним операціям, якими не має опікуватись власник бізнесу? Мобільність. Швидкість прийняття рішень – ключовий фактор успіху в сучасному бізнесі. Наприклад, вам потрібно тут і зараз вирішити, чи дати оптовому клієнту відстрочку платежу. Почекайте, зараз завантажиться ноутбук, всі програми, ви знайдете потрібну папку, файл, оновите табличку та порахуєте все. Замість цього ви могли б відкрити мобільний застосунок Finmap та дізнатись за хвилину, чи не вплине відстрочка платежу на касовий розрив. Гнучкість. Всі ми знаємо, що доступ до файлу таблички або є, або його немає. Ви не надішлете файл з усією вашою фінансовою звітністю касиру, щоб вона вносила в нього напряму рух коштів по касі. Однак за допомогою Finmap можливо гнучко налаштувати систему доступів для кожного співробітника. Таким чином, кожен член команди зможе бачити та вносити лише ту інформацію, яка потрібна для його функцій, а ви відслідковуєте всі зміни в історії дій. Незважаючи на те, який метод ведення фінансового обліку ви обрали, ми дуже раді, що ви зробили потрібні кроки до фінансової грамотності. Тож, бажаємо вам успіхів!